Привіт-привіт! Слава Україні! Я сьогодні хочу спробувати вас здивувати, занурити в таку різдвяну святвечерівську атмосферу. Я в захваті від цього автора. Це один із моїх найулюбленіших авторів. Знаєте, хотіла сказати дитячих, але тут далеко не дитячі, тут, так, це Єжи Гофман. Якщо будете брати його твори, краще беріть в цьому виданні, тут повна версія. Скільки я дивилась, навіть по кількості сторінок, шрифту я порівнювала, дуже багато друкують скорочених творів. От це видання, це повністю. Я, знаєте, я так рада, що саме перед Різдвом мені трапилася, ну, ця книжечка на моїх таких бібліотечних практично поличках, і саме перед Різдвом я все ж таки вирішила її прочитати. Ви знаєте, ця, цей твір ніколи не йде в якихось різдвяних списках, там, якихось там новорічних, там ще яких. І вона якось незаслужено забута, ця книжечка. А ці твори просто шикарні. Життєву філософію Катамура я ще не читала, тому я поки не можу робити на неї огляд, знаєте, що прочитано, про те розказано. І, ну, тут, я не знаю, ну, ви в таку казку попадете, ви в таку атмосферу, тут така шикарна історія. Пан Перегрінус Просто це щось особисте, знаєте, це от, як на мене, це що скільки б років не було, скільки б там чого в житті не сталося, але внутрішня дитина, знаєте, вона завжди вимагає свята, вона завжди вірить в дива, і дива трапляються з тими, хто в них вірує, да? Як то кажуть. І це, знаєте, такий приклад, що дитина, що в житті не сталося, яка б сраконька не прийшла, дитина в нас є і буде, і, і це дуже-дуже круто. Ви знаєте, от дозвольте, я просто прочитаю вам малесенький е, опис е, святвечора. Просто я так не скажу шикарно. Просто, знаєте, от ви просто уявіть. Перегрінус очікував святвечора в темній кімнатці, що прилягала до парадної зали, де для нього завжди готували різдвяні подарунки. Він то нечутно ходив з кутка в куток, то на мить спинявся біля дверей, прислухаючись, що за ними робиться, то тихо сідав в кутку і, заплющивши очі, вбирав у себе дивовижні запахи марципанів і тістечок, які пробивалися з зали. Коли ж він е, знов швидко розплющував очі, його засліплювали яскраві проміні світла, що стрибали по стіні, просочуючись крізь шпарку в дверях. І по тілу його перебігало дивне солодке тремтіння. Нарешті задзвонив срібний дзвоник, двері до зали розчинилися, і Перегрінус дивився в ціле море мерехтливого світла від барвистих різдвяних свічок. Наче вкопаний, зупинився він перед столом, на якому гарно, рівненько були розкладені найчудесніші подарунки, і тільки гучне «О-о-о» вихопилося з його грудей. Ніколи ще різдвяна ялинка не родила так рясно, геть усяке, лише бувають на світі солодощі, і серед них золоті горіхи і золоті яблуки з саду Гесперід вісили на її вітах, що аж гнулися під тим солодким тягарем. А годі описати всі виставлені там найцікавіші іграшки, чудесне олов'яне військо, такі ж самі лови, розгорнуті книжки з малюнками тощо. Він ще не зважувався навіть доторкнутися до котрогось з подарованих скарбів і тільки намагався стримати свій захват, причаївшись до радісної думки, що все це справді належить йому. «О, мої любі мама й тато! О, моя добра Аліна!» – у величезному захваті вигукнув Перегрінус. «Ну як, добре я все влаштувала, Перегрінчику», – мовила Аліна. «Правда ж, ти радий, хлопчику мій? Може, хочеш е, ближче оглянути всі ті чудові речі, випробувати свого нового коника? Глянь, який гарний, рудий, як вогонь. Чудовий кінь», – погодився Перегрінус, оглядаючи занузданого дерев'яного коника. Із радості і в нього ж аж сльози виступили на очах чистокровної арабської породи. І він негайно ж скочив на свого породистого гордого коня. Та хоч Перегрінус був і дуже добрий їздець, цього разу він якось сполохав.
Баский Понтіфакс, так звався кінь, захропів, став дибки, і вершник полетів додолу сторіч головою. Але не встигла ще перелякана до смерті Аліна кинутися на допомогу Перегрінусові, як той уже схопив на ноги і підіймав за повід коня, що, брикаючи, задніми ногами хотів утекти. Перегрінус знов скочив у сідло і, докладаючи всіх зусиль, застосовуючи все своє вміння і вправність, зумів так приборкати дикого жеребця, що той застонав, захрипів, затремтів усім тілом і визнав у нього свого могутнього господаря. Коли Перегрінус зліз нарешті з сідла, Аліна відвела у, у, упокореного коня до стайні. Хвацька їзда, від якої ходором ходила кімната, а може і цілий будинок скінчилась, і Перегрінус сів до столу, щоб спокійно оглянути решту чудових подарунків. Ласуючи марципанами, він одночас змушував то ту, то іншу фігуру показувати своє мистецтво, зазирав у книжки, потім зробив огляд своєму війську і дійшов до висновку, що воно вже доцільно обмундоване і, поза всяким сумнівом, непереможне, бо в жодного солдата не було шлунка. Нарешті він перейшов е, до ловів і з прикрістю пересвідчився, що ще серед подарунків є кілька нових ловів на зайці і лисиць, і ловів на оленів, і диких свиней ще немає. А мали ж бути. Перегрінус знав це краще, ніж будь-хто, бо сам купував усі ці подарунки, надзвичайно пильно і старанно їх добираючи. От. Та, мабуть, треба вберегти ласкавого читача від прикрих непорозумінь, яких йому не минути, коли автор захопиться розповідями собі далі, забувши про те, що хоч йому самому добре відомі всі обставини, пов'язані з різдвяними подарунками, про які йде мова, ласкавий читач нічогісінька з них не знає і хоча і дуже хоче дізнатися. Дуже помилився той, хто уявив би собі, що Перегрінус Тис – хлопчак, якому добра мати, чи, якісь, чи якась інша прихильна до нього істота жіночої статі, що має романтичне ім'я Аліни, приготувала різдвяні подарунки. Та де там? Пан Перегрінус Тис досяг тридцяти шести років, тобто чи не найкращого віку в житті. Шість років тому його вважали красеним, а тепер і цілковито справедливо приємним на вигляд чоловіком. Але завжди і тоді, і тепер всі ганили його за те, що він надто замикається в собі і не знає життя, мабуть, піддався якійсь хворобливій меланхолії. Батьки, які мали дочок на порі, вважали, що шановному Тисові, щоб вилікуватися, найкраще було б одружитися. В общем, він сам готує собі подарунки, він сам наряджає ялинку, а Аліна – це його няня, яка у нього з дитинства і просто вже дуже-дуже літня пані. І, ну, ви знаєте, тут настільки він, я не знаю, буде це спойлером чи ні, Я не знаю, спойлер, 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 він заснув, і все, що трапилось в цієї історії, це його сон. Він настільки шикарний, він настільки неймовірний, він настільки гофманівський, тут буде ого-го, дуже несподівані такі хвилі повороти. Е, ну, це просто крутезна круть, і вона подарує настільки різдвяні, настільки новорічні, настільки святвечерівські історії. Потім він, е, от у Перегрінуса була, ну це початок, це я не проспойлерю вам це, по суті. У нього була така традиція, він кожен рік е, брав, от, після цього, коли він сам розпаковує, коли він сам нарадіється, він брав всі ці подарунки, ялинку і йшов до найбіднішої родини і давав діткам це все, от віддавав і їжу обездоленим, і іграшки дітям, і все-все-все віддавав. Ну і такий в нього був різдвяний благодійний е, такий е, ритуал, я не знаю, такий. Звичка така, <laughs> якщо можна так сказати. Ви знаєте, ну, пригоди тут дуже такі, я ж кажу, гофманівські, бо ми звикли, да, що принцеса – це завжди якесь таке створіння позитивне, миле, яку треба рятувати, яка така от така-така, чи, можливо, знаєте, через тернії до принцес, чи, ну, завжди, ну, в більшості казок це позитивний персонаж. Тут принцеса перший і найбільший негативний персонаж. Тут такої зміюки, як принцеса, просто на всю книжку немає. От серйозно. Я так, е, знаєте, бісилася, якщо можна сказати про різдвяну історію, да, бісилася від цієї принцеси, від її поведінки, від того, яка вона, вибачте, тварюка. Просто принцеса-тварюка. Вот. Ну, це, знаєте, ну, так може тільки Єжи Гофман. Це щось настільки шикарне. І тут, знаєте, тут такі, при тому всьому, що тут, знаєте, наче казка, наче е, ми розуміємо, да, що до чого і для чого. Але він тут такі класні е, питаннячка ставить, е, такі класні думки нам, знаєте, для роздумування кидає. І, ну, я не знаю, от давайте от я малесенький шматок ще вам прочитаю. Тут буквально кілька, дуже-дуже мало. І, а ви мені в коментарях напишіть, що ви скажете, згодні, не згодні. Просто дуже цікава така думка, і, ну, мені сподобалось. Правда, вже вибачте, що сьогодні такі теревенькі читання, але, ну, це Гофман. Тут, тут хочеться читати, читати, читати і не відволікатись.
О, так, похмуро мовив Пепуш. І я чув про, е, про це, мені розповідали про твої дурні витребеньки, про те, як ти впав у дитячі мрії. Ти хочеш бути таким собі героєм простодушності і дитинності, і глузуєш зі справедливих вимог, які ставить тобі життя і людське суспільство. Ти влаштовуєш уявні родинні бенкети, а потім роздаєш убогим смачні страви і дорогезне вино, які подавав на стіл для небіжчиків. Ти сам готуєш подарунки на святвечір і вдаєш із себе хлопчика. А тоді розносиш, розносиш бідним дітям такі подарунки, які в багатих родинах батьки дарують своїм розбещеним дітям. Але ти не думаєш про те, що робиш убогим кепську послугу, е, полоскотавши їм піднебіння всякими ласощами, щоб вони потім вдвічі дужче відчували свої злидні, коли їм доведеться з нестерпного голоду жувати таке, що його б не захотів їсти ні один перебірливий кімнатний пес. Ох, яка ж мені огидна стає ця годівля убогих, коли я згадую, що витраченого за один тільки день вистачило б на кілька місяців скромного хар- харчування. Ти засипаєш, ти засипаєш дітей злидарів розкішними іграшками і не думаєш про те, що якась дерев'яна пофарбована шабля, ганчірня, ганчір'яна лялька, зозуля чи мізерний коржик, подарований батьком і матір'ю, втішить їх так само, а може ще й більше. Окрім того, вони і так, е, так переїдаються твоїми проклятими марципанами, що другого дня лежать хворі, а твої подарунки сіють у їхніх серцях зерно невдоволення і ремство, бо вони тепер знають, що є така розкіш, і вона не для всіх. Ти заможній, сповнений життєвої снаги, а проте уникаєш товариства, тримаєш на відстані щиро прихильних до тебе людей. Я вірю, що смерть батьків приголомшила тебе, а якби кожен, хто знав тяжкої втрати, з, е, залазив, мов той равлик, свою черепашку, то світ, хай би йому чорт, став би схожий на якусь трупарню, і, не захот... і я би не захотів в ньому жити. Е, ну от, бачите, так, така думка, що ну, начебто він робить добру справу, він, ну, ну це його вибір, да, він так переживає смерть батьків, він так рятується від е, самотності. Е, зараз не про головного персонажа, зараз от про цей шматочок. От реально, да, ну навалив він е, тим дітям того всього-всього. Але, знаєте, подарунки батьків будуть виглядати якось вже не дуже, да? І реально після цього об'їдання буде боліти живіт, якщо вони весь рік нічого не їли, чи там, знаєте, з хліба на воду, да, що не всяка собака з'їсть. А тут їм навалили-навалили, то може просто схопити шлунок і буде біда. Вот. Е, знаєте, так, така цікава думка, хоча, да, начебто казка, начебто така от, а, а подумати є про що. Е, Не знаю, мені от е, дуже така, знаєте, слушна ідея, що, ну, от, опять-таки, да, я вже переказую, но, ну реально, один такий банкет, е, можна було б просто дати гроші замість цих всіх, от, що він там припер, і люди би кілька місяців, ну, більш-менш нормально жили. Е, я не кажу це не до, не до цього, що не треба допомагати. Дуже треба, дуже важливо. І, ну, це дуже важливо, але треба, якби, ну, можливо, це якось так дивно буде виглядати, але це треба робити правильно. Це треба, ну, не так, щоб був потім заворот кишок, а щоб воно реально було як допомога, а не просто як якісь, вибачте, панти. Ну, от така от думка тут, одна із думок, автор нам таку, знаєте, кидає для роздумування. Тому напишіть, що думаєте самі. А от. Е, можна, ну, я от, наприклад, за те, що просто спитати, що людям треба, а не просто, от у мене є тут, я тут їв, їв, не доїв, нате вам. От, а може людям треба, я не знаю, щось інше. Все ж таки, ну, це як в О. Генрі, да, дуже круте оповідання про годинник і гребінець. Почитайте, дуже класно. Не можу залишити посилання, у мене немає відгука на це, це оповідання, але воно шикарне. Вот. Тут, я ж кажу, тут хочеться обговорювати кожну сторінку, кожен епізод, кожен... Вот. Чому Володар бліх? Да, до речі, повернемось. От, е, тут дуже така, знаєте, крутезна історія з цим. Е, це Володар бліх, це такий собі професор, е, який вигадав дуже класний такий винахід. Він е, зробив скельце, через яке ти, коли от воно в оці, ти бачиш е, думки е, людей. І, знаєте, дуже тут класна лінія, от саме з цим Перегрінусом, цей Володар бліх там за одну певну послугу, за одну таку доброту, він йому дав це скельце. І він, знаєте, одне людина каже, а інше вона думає. І дуже-дуже-дуже класно тут прописана саме от ця двоособність. Ну, я ж кажу, тут, повірте, тут цей твір, він весь сто п'ятдесят сторіночок, але тут, знаєте, наче тут тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість сторіночок. Тут настільки насичений текст, тут настільки насичений думки, тут настільки насичені різні-різні, знаєте, і, і подумати, і помріяти, і уявити, і насолодитись. Я ж кажу, і дуже крутезна різдвяна атмосфера. Тут е, персонажі, знаєте, повірте, ви таких персонажів не зустрінете в жодній казці. А, в принципі, Явка – це мій топчик. Вот, е, ну, теж падло ще те. Вот, ну, тут <laughs> можна здогадатися, но принцеса його просто перестрибнула там на десять голів. Е, І цю книжку дітям я не раджу, зразу кажу, це не дитяче читання. Це просто дуже класно. Я ж кажу, дорослим теж треба дива. Дорослим, знаєте, немає такого віку, як ти знаєш, прочитала такий класний вислів, немає такого віку, коли ти не заслуговуєш пакуночок шоколадних цукерок. Да, він, ну тут головний персонаж, да, він гіпертрофований, він, ну, тут дуже сильно просто, да, я розумію, що це для оповіді потрібно. Но в кожному, повторююсь, кожному з нас живе дитина і, ну, тому не вбивайте в собі дитину, насолоджуйтесь максимально, бо це реально нам допомагає менталку берегти нашу чарівну, яка, знаєте, їде так, що не встигаєш ловити. Вот. Тут, я ж кажу, тут дуже багато таких персонажів, які от саме для роздумування. Да, тут, в принципі, весь твір для того, щоб от сісти, подумати, роздумати і зробити висновки. Знаєте, Гофман такий от, він геній такої дорослої казки. До речі, в мене є справжній Лискунчик, не те, от, що потім Чайковський балет написав, а саме справжній, от, як він писав, саме ця німецька казка. І, повірте, там <laughs> зовсім не те, що от по тому балету і виставі Лискунчик, який от стоїть усюди, у всіх театрах країни, як то кажуть. Там теж така дуже жорстка, до речі, історія. Вот. Поки відкладу життєву філософію Катамура, бо ну, мені треба видихнути Володаря бліх. Буду, мені дуже класно один підписчик, дякую, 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 в принципі, він мені написав те, що я хотіла, а він мені, знаєте, от це була остання от така от підтримочка. Я буду робити на трилери, у мене ще вдома залишились трилери, да, я сама здивована. Я буду робити пів відео е, таке от чемне-чемне, благородне, а потім буде такий, знаєте, розбір зі спойлерами. І таке, знаєте, не чувайся, як то кажуть. Вот, бо я сама цього хочу, я сама, бо, знаєте, я, я чому так затримувала такий формат, бо я думаю, ну хтось поставить собі на фон відео там і просто, ну, схопить спойлер і е, буде не так цікаво читати. А тепер я буду просто спочатку попереджати, що буде спойлери, тому це вже буде на вашу відповідальність. <laughs> Вот. Е, що ще? А, тепер ще дуже-дуже-дуже приємну річ. Подарунки! Я отримала подаруночок від Ірусіньки. Іруся, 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 дякую, дякую, дякую. Ти крута, ти класна. Вона мені з Німеччини привезла. Знаєте що? Є таке крутезне місце Бремен. І вона мені привезла гірлянду, гірлянду, дивіться.
<laughs> І тепер в мене є гірлянда на батарейках, тепер мене не, я не буду залежати від вимкнень світла. Моя ялиночка буде світитися. Дякую, дякую, дякую. Ну і, звісно, книжкова миша, тож книжкові подарунки, але вони неймовірні. Це підложечка, ну я її буду виклад... використовувати як закладиночку. А ось, подивіться, закладинка. Вона з тканини. Це, я не знаю, це вишивка. Це просто, а тут ще й от така китичка. Ну це, я не знаю, скільки живу, мені вже дуже багато років. Я, я не бачила, я... І тут така вона, знаєте, як під бархат. Дуже шикарна річ. Потім вона мені е, подарувала такі закладинки з мишкою. О, клас, клас, совушка. От. Обожнюю. Я відмічаю по сто сторінок, так мені якось воно цікавіше читати. Е, і от саме магнітна закладиночка – це топчик. Воно не випадає, воно... От. Потім вона мені привезла з Бремена, дивіться, яку розфарбовку, боже, подивіться, які тут, тут настільки класні е, картинки, це, це мандали, я так зрозуміла. Боже, це буде все пофарбовано, це буде все розфарбовано, боже, качечки, качечки, качечки. От. І щоб мені вже... Так. Ну, це, вибачаюсь, обкладинка, це місцеве бременське виробництво, да. Ну, розумієте, що шоколадку я вже показати вам не можу, але показую дуже шикарну обкладинку, да? Це бременські музики, да? І от це такий, що це бременське виробництво, от якась там шоколадоварня. От. Ну і ще мені таке, таке красиве, дивіться. Тут такі, це мені, до речі, дивіться, німці роблять з диском, там музика, під яку можеш розфарбовувати. Тут такі вони три дешні, зараз я покажу. Я покажу вам свою, яка мені просто. Вони, коли розфарбовуються, вони будуть три дешні. В мене... О, от, дивіться. Вау! Щось одне красиво хотіла показати, тут ще більше красивого. О. Я обожнюю таку, знаєте, наркоманію розфарбовувати. Е... От. Дуже-дуже шикарні е, взагалі подарунки. Дякую, дякую, дякую. Ірусінька, дякую тобі, сонечко моє золоте. От. Ну, ну це, це просто топчик. Це, це тепер, знаєте, я буду її, я не знаю, берегти, бо ну, ну, ну ви просто подивіться. Тканина вишита, ще й така краса. Це просто дякую, дякую, дякую. Батарейок мені багато.
<laughs> От. Ну це топчик-топчик. Я пішла тут у нас по магазинах, у нас все розгребли, а тут такий подарунок. Тепер залишилось ялинку купити тільки. От, бо у мене, бачите, у мене... От. <laughs> Який рік така ялинка? О, до речі, липка моя вирішила не розпускатися в цьому році, їй мало світла. От, бо весь час у нас вдома темно якось. А от, ну, це таке, знаєте, як ви мене любите, я знаю, ви вже терпіть, як можете, мої теревеньки, не відписуйтесь, <laughs> принаймні. А от. Но це я вам дуже-дуже раджу. Серйозно, можете прочитати окремо, є «Володар бліх», можете і обидва твори Гофмана, і я раджу, якщо знайдете в оригіналі, ну, не в оригіналі, а не цю скорочену і не перероблену версію Лискунчика прочитати, бо там, я ж кажу, ви здивуєтесь, там абсолютно інша історія. От. Тому Гофмана записуйте в усі списки новорічних книг, новорічних історій, різдвяних історій, святвечерівських, магічних, якихось таких фантастичних, чарівних, яких завгодно, бо, повірте, цей твір того вартує, і я не знаю, чому так його оминають і блогери, і читачі, і всі, і всі, і всі. І це дуже погано, бо абсолютно вартісний твір, і, повірте, ви зловите ще те задоволення від прочитання цього твору. Вот. Е, думала, поки теревеньки запишу, тривогу відмінять. <laughs> Не відмінили. А мені треба мандаринки. Вот. Но, <laughs> в общем, що вам ще показати? Е, давайте я вам просто розкажу про плани. Я хочу все ж таки, в мене, знаєте, воно мені крутить, я хочу зробити ще, вам дуже сподобався гівняний марафон ідея. Я там познаходила по поличках, по крамничках, по загашничках книжечки на такі от собі е, марафон двадцять чотири години з такими книжечками, знаєте, дуже-дуже специфічними, назвемо це так. Е, бо література суб'єктивна, це ми знаємо. Вот, е, в общем, я буду намагатися зробити марафон. Е, хочу там е, зробити ще, можливо, я зроблю марафон дванадцять годин, можливо, марафон двадцять чотири години. Ви знаєте, я вже е, впевнилась в своїх силах монтування на телефоні, тому вже, ну, як буде, так буде, можливо, без всіх цих нюансів, що можна зробити на ноуті, но, ну, що вже поробиш. Просто, знаєте, душа потребує марафону двадцять чотири години. І вам весело буде, розважу. Е, в общем, ну, книжечки я вже там собі так настрелила такі, повірте, вам сподобається. Там буде про що поговорити. Одна про серійного вбивцю.
Ну так, так. Мій жанр просто сто відсотків. Замість того, щоб почитати, там, я не знаю, Алана Мура чи Теодора Драйзера, ми будемо читати про серійного маньяка. Вот. Ну, буде весело, це точно. Вот. В общем, на цій чудовій ноті віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі. До речі, всіх вітаю зі сто тисячами. Все буде добре. Всіх люблю.